Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. За даними журналістів, Україна поспіхом передислоковує льотчиків і авіацію, яка постійно курсує між десятками авіабаз і комерційними аеропортами. Крім того, шукають кротів і зрадників у вищих ешелонах влади, хто наводить на аеродроми та склади забезпечення, які такі необхідні для перемоги над ворогом. Над цим питанням працює особисто генерал Залужний. Метою останніх російських ракетних ударів по Україні були авіабази, злітно-посадкові смуги, центр підготовки пілотів і винищувачів, які здійснюють пуски крилатих ракет Storm Shadow і Скальпа. Про це пише газета Financial Times з посиланням на знайомі ситуацію джерела. Цього тижня Москва запустила десятки ракет далеко на західні регіони України, націлившись на авіабази, злітно-посадочні смуги і центр підготовки пілотів, що знаходяться на відстані до 1000 кілометрів від лінії фронту. Українські офіційні особи заявили, що тільки у вівторок було випущено 28 крилатих ракет, 16 з яких було перехоплено, йдеться в джерелі. Тому Збройні сили України на тлі ударів по об'єктах розташування українських ВПС поспіхом передислоковують критично важливе озброєння та кваліфікований персонал. Щоб уникнути ударів, Україна зараз успішно переносить з місця на місце критичне озброєння і кваліфікований персонал, йдеться у публікації. Українські пілоти, зазначає Financial Times, постійно курсують між десятками місцевих авіабаз і комерційних аеропортів. Нагадаємо, нещодавно російські загарбники запустили по Україні ракети з Каспію, які зайшли в Україну з південного сходу і кінцевою ціллю мали Старокостянтинів на Хмельниччині. Про це розповів речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Противник застосовує різні типи озброєння. Основне – це ракети, які були пущені з Каспію. Спершу залетіли з південного сходу з окупованих територій, далі прямували на Харківщину, потім змінили курс до Дніпра, а з Дніпра – Кропивницька, Кіровоградщина і далі рухалися у напрямку перехрестя Вінницької, Миколаївської, Одеської областей і у напрямку Тернопільщини, Львівщини. У Львівській області розвернулися назад, тобто на 180 градусів, і зрештою були спрямовані у Хмельницьку область, у райони Старокостянтинова, зазначив Ігнат. Також він проінформував, що було зафіксовано і зліт носіїв кинжалів. Були у небі винищувачі Міг-31К, після фіксації яких у повітряному просторі Росії були зафіксовані високошвидкісні цілі, ймовірно, кинжали. Можливо, із кинжалами були ще й балістичні ракети. Це буде відомо трішки пізніше, пояснив речник повітряних сил. Ігнат підкреслив, що робота української ППО велася на різних напрямках. Як повідомляв Укрінформ, війська РФ здійснили пуски ракет по території України. Зафіксовано пуски крилатих ракет з 12 Ту-95 МС з району Каспійського моря. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.